Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Пробіжимося швиденько по об'єкту, бо бачимо, вже лежать шланги для заливання стяжки чистової. Пробіжимося по цьому об'єкту. Зробили ми його швидко. Експрес-монтаж за 3 дні. Давайте оглянемо, що за 3 дні ми зробили. Зараз почнемо з того, що ми маємо прихожу велику, тобто буде тут розділена зона. Тут буде невеличка перегородка і далі буде зона кухні, контур теплої підлоги, контур теплої підлоги, виводи холодного гарячого водопостачання, пешка, собаня наша маленька. Далі зона їдальні. Так, і зона вхідних дверей. Тобто і тамбурочок такий невеличкий, і прихожа. Так. Оглянемо зараз котла. Тут, як ми бачимо, спартанські умови. Поки це все старе, старі труби, якісь старі згони, все це з часом ми переробимо. Колектор у нас не під'єднаний. Систему не опресовували, але враховуючи те, що в нас металопластикова труба, яка має низький коефіцієнт теплового розширення, я думаю, що у нас все буде добре. Робиться все швидкоруч. Теплу підлогу ми під'єднали до колектора. Ось ці два виводи – це на радіатор на кімнату. Як ми бачимо, колектор ще не під'єднаний. Котел, звісно, працює на радіаторне опалення, там на стару частину будинку. Ось, друзі, ось так от. Ось так ми маємо монтажні роботи. Такі маємо. Далі тут є спальне приміщення. Ми бачимо ось старі стіни старого будинку, ще чавунні радіатори. Крок укладання 15 в спальному приміщенні. Крок укладання в кухні, їдальні, в прихожій 10 см по бажанню замовника. Ось так, друзі, зроблено.
Радіатор ще також не під'єднаний, просто вивели 16 металопластикову на майбутній новий радіатор. Ну і в принципі так. Ну і зараз зайдемо ще в санвузол. Зайдемо в санвузол, оглянемо. Труби, які ми проклали водяні, ми підписали, прикладали рулеточку і підписали, де, що і куди в нас іде. Ось так. Звісно, хотілося б більше часу, щоб якусь і естетику краще зробити, але, в принципі, що маємо, то маємо, друзі. Монтаж, я ж кажу, потрібно було дуже швидко зробити. Колектор води, ще тут поставимо насос підвищення тиску. Все в нас під'єднано. Система холодного гарячого водопостачання в нас колекторна. Тобто кожна незалежна труба підходить до певного санітарного приладу. З'єднань ніяких трійників в підлозі немає. Це також по запиту замовника. Тому на рахунок гідравліки ми не переживаємо. Це на душову, це на інсталяцію труби, також на гігієнічний душ. Умивальник, бойлер, пральна машинка. Все, друзі, якось так. Якщо відео сподобалось, ставимо вподобання. Дякую за перегляд.